Різдвяна концертна програма волинського хору – це двадцять один вокальний та танцювальний номери. Балетна трупа презентує п'ять композицій з хором та два окремих номери, говорить балетмейстер Валерій Смірнов.
Ми «Скакунець» підготували новий номер, реставрували хореографічна мініатюра «Три діди». Програма нашого колективу построєна на тому, щоб це було такий синтез, симбіоз пісенної, оркестрової і танцювальної культури, як це, по суті, і в народі.
Оркестр, хор та балетна група одночасно на сцені сімдесят артистів. Ярослав Смірнов розповідає про сольні партії у танках.
Це жартівливий танець «Три діди», де ми зображаємо трьох жвавих, але у віці дідів. І я виконую одну з ну, сольних партій в ну, цьому танцю такого самого найжвавішого діда. Неспокійний, енергійний, його навіть зупиняють на танці метелиці. У нас є частина, де ми виконуємо ну, всілякі трикові. Це називається віртуозна техніка. Я виконую віртуозну техніку, там називається «Відкрита коза».
Оплески, да. Будьте уважні, будьте дуже уважні, слухайте. Поїхали.
Цьогорічну програму максимально оновили піснями та танцями, каже художній керівник хору Олександр Стадник.
У нас є декілька нових пісень, які, можливо, не є такими десь традиційними для нашої, трошки заінтригую для нашого виконання. Буде одна така пісня, я думаю, що це буде дуже, дуже цікаво, тому що в такому стилі ми ще не працювали і не співали.
Моє кредо, моє життя, сцена, публіка, і тому проводити час і на сцені, і співати, ну це одне задоволення.
Для студента Київського національного університету культури та мистецтв Дмитра Сердюка це другий концерт у складі Волинського народного хору. Артист родом із Запоріжжя, каже, є фанатом Волинського народного хору.
Я дуже давно мріяв сюди потрапити, і навіть досі я не можу повірити в те, що я знаходжусь тут і маю таку нагоду співати тут і проходити практику від університету.
Пішов балет сюди, отоді відходите назад, не треба робити ту все.
Протягом свят Волинський народний хор дасть чотири концерти. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.